Між ними виник конфлікт. Вони відійшли в сторону, син не бачив, син чекав на батька. Відійшли в сторону і, зі слів, знову ж таки, вбивці, потерпілий взяв його за шию і в ході виникшого конфлікту взяв його за шию і почав придушувати. Йому стало важко дихати, і він дістав з кармана ніж, який він ще виготовив на зоні, і тим ножем наотмаш вдарив потерпілого.
Я навіть не знаю, як пояснити, я нічого не хотів нікому шкоди принести. Так просто вийшло, як на мене просто напав, я хотів самооборонитися, так вийшло просто, що в мене не було сил руками відмахнутися, і в мене був ніж, я так махнув на... Так, на... Ну не знаю, куди я так махнув, щоб відбитися. І втік. І вже мужчина той побіг до гори, я побіг, він побіг вниз, я побіг до гори. Я просто каюся, але я не знав, що так вийде просто. Я не хотів так зробити. Я шкоди нічого нікому принести.